Це ви бачите, да, друзі? Оце вулиця. І са- що характерно, вся вулиця брусчаткою виложена. А брусчатка аж блистить. Це чи гранітна вона. ка- Це друга в нас хата. Дуже така гарна, бачите. Теж дерева, фруктові дерева. Теж. Е, А ця е, менше трошки в фундаменті, Ігор Володимирович, м- вроді би, да?
Робили, то тоді ж і проклали.
Дивіться, погрибок. Погрибок.
Погреб відремонтований капітально.
Я бачу, і як гараж даже є, да?
Ну, там гарний гараж, таке лі- літня кухня.
Невеличкий. Літня кухня. Ось такий огородик, бачите? Це другий, другий у нас такий будиночок. І такий непоганий. Верандочка літня. Можна тут даже літом і жити. Диванчик поставити. О.
Вода, каналізація.
І каналізація тут даже.
Тут уже повний повністю ремонт зроблено, тільки по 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 покласти.
Дивіться, друзі, дивіться, що ще треба. Що ще треба?
Чая повна така. Раз, два, три.
Та тут як квартира.
Чотири чотирьохкомнатна хата.
Тут все вирівняно, стіни рівні,
Та це
Да, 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 тут же ремонт зроблено.
батареї висять.
супер. Що це? Що? Гляньте, а люстри тут які. Дивіться.